Всіх вітаю! Сьогодні пропоную до вашої уваги ось такий маркувальний комплекс. Це кодифікатор M Y триста вісімдесят F W. Він відрізняється від звичайного F тим, що в мене в нього більше можливостей по ширині маркування. Тобто тут до, до тридцяти сантиметрів майже там шириною можна маркувати коробки, наприклад, великі. На ньому можна маркувати етикетки, коробки, якісь там стікери, фольгу. З нього демонтували маркувальник штатний, замість нього поставили Marking P X один. Це термоструменевий маркувальник на картриджі. Для того, щоб його налаштувати, треба спочатку зібрати і підключити саме маркувальник, так як показано на цьому відео. Це кріплення вже буде прикручено, треба буде зібрати ось ці кріплення, так як на цьому відео. Одна вертикальна, горизонтальна, потім ще одна горизонтальна, використовуючи оці перехідні кріплення. І монітор треба закріпити так, як тут показано. Потім для того, щоб налаштувати під нашу етикетку, треба налаштувати наш станок. Наприклад, нам треба продрукувати оці візитівки. Вставляємо декілька з цього боку, декілька з цього. Відпускаємо оці кріплення і ці два кріплення. І налаштовуємо так, щоб етикетка тут свободно рухалась і не сильно туди-сюди болталася, для того, щоб дата була в одному самому місці. Потім для того, щоб налаштувати під товщину нашої етикетки, бо вони різні бувають, або коробки, або це тоненькі листочки, або товсті. Для цього треба налаштувати висоту цього ролика. Він крутиться в зворотньому напрямку і таким чином відділяє е, окремі етикетки, щоб вони подавалися по одній. Для цього треба крутити ось цю ручку. Або вище, або нижче. І досягти того положення, щоб воно подавало по одній етикетці. Не по дві, там, не, і, і спокійно проходила одна етикетка. Потім для того, щоб почати роботу, треба включити принтер. Або спочатку вставити картридж. Картридж треба після роботи обов'язково знімати, для того, щоб він не засихав, закривати оцією кришкою. А перед роботою треба знімати кришку, вставляти. Виробник рекомендує це робити, коли принтер виключений. Потім включаємо принтер.
І включаємо наш станок. Поки що заберемо наші етикетки. Натискаємо Run, і воно вже почало крутити. Тут натискаємо спочатку мастер, вибираємо кількість етикеток, яких нам треба промаркувати. Наприклад, п'ять штук. Після цього скинаємо наш лічильник кнопочкою зеро і натискаємо Run, і воно вже почне подавати етикетку. Але перед тим треба ще тут натиснути Старт. Дату ми тут вже ввели. Як е, користуватись цим принтером, є у мене окреме відео. Е, можете подивитися. А так, то тут все доволі просто. Ввели дату, натиснули на старт, і принтер готовий. Нам залишилось нажати тільки кнопочку Run і взяти наші етикетки. Вставляємо сюди пачку етикеток, натискаємо на Run і поїхали. Ось, воно відрахувало п'ять штук. Одну трошки зацепило, але не подало. І віддрукувало п'ять візитівок. І дивимось, ось що ми отримали. Отакі чудові дати. Це ламінована, ламінований картон. Тримається дуже добре. Стерти можна хіба що там розчинником або спиртом. Потім для того, щоб виставити положення цієї дати, наприклад, від передньої кромки нашої етикетки, тут є два регулятори А і Б. Перший — це грубе налаштування, мінімум від одинички, бо якщо поставити менше, воно надрукує раніше, ніж підійде туди етикетка. Ставимо десь від одинички і більше. Коли ми збільшуємо, воно буде зміщуватись в цьому напрямку. Це тонке налаштування. Це більш грубе, це тонке. Тобто тут можна регулювати, щоб вже точно попасти туди, куди вам треба. Стосовно положення саме на етикетці, вище або нижче, то для цього треба, щоб його здвинути десь нижче, треба відпустити оце кріплення друкуючої голівки і посунути її або вліво, або вправо. І відносно цього воно буде маркувати або сюди, або сюди. Ось, в принципі, і все налаштування, яке треба робити для того, щоб перейти з одної етикетки на іншу. Тому користуйтесь, якщо будуть питання, звертайтесь, з радістю вам допоможемо. Це доволі вигідне рішення для маркування ваших етикеток.